He cashed three checks. They all cleared.
Він обміняв три чеки, усі чисті.
I was going to deposit this one today.
Один я збирався сьогодні віднести в банк. Я не хочу неприємностей.
I don't want any trouble.
No trouble.
Неприємностей не буде.
No trouble at all.
Ніяких.
We'll just take this check and be on our way.
Ми просто візьмемо цей чек і підемо.
Thanks.
Спасибі.
Because I don't want my customers harassed.
Це добре, не хочу, щоб моїх клієнтів турбували.
What are you saying? He's still here?
А він досі тут?
201.
201 номер.
Thank you.
Дякую.
Corner here.
Повертаємо. Спасибі, синку.
Steps.
Сходи. Сходи.
Oh, hey, Mr.
Обережно.
Murphy, how are you?
Містере Мерфі, як поживаєте?
Це ти, Френкі.
Yeah, it's Hank.
Я.
Привіт.
Як ваше коліно?
Я тебе хоч зараз обжену.
Бережіть себе.
Добре. Стежити за задніми дверима? Він аферист, чортів шпалерник. Він не носить зброї.
I can't go with you, Carl. You just keep your eyes open, do your job.
Чому ми не можемо піти з тобою?
I'll buy both good humor bar.
Будьте пильні, виконуйте свою роботу, і я куплю вам морозива. Не бійтеся, ФБР. 201, 201, 201, 201. ФБР! ФБР! Виходь з ванної. Вийти з ванної.
Hands on your head.
Руки на голову.
Oh, that's the new IBM Select.
Тут є новий IBM Selectric.
Поклади руки на голову.
5 seconds.
Шрифт можна змінити за 5 секунд.
Мовчати.
Просто на кнопку натиснути.
Поклади руки на голову.
У нього тут понад 200 чеків, галон індійського чорнила.
Руки на голову.
Has little payroll envelopes.
Бланки, навіть зарплатні конвертики з Pan American на його ім'я.
Поклади негайно.
Розслабся.
You're late, all right?
Ти запізнився. Я Аллен, Баррі Аллен, розвідувальна служба Сполучених Штатів.
My name's Alan, Barry Allen, United States Secret Service. Your boy just tried to jump out the window.
Клієнт щойно вистрибнув у вікно.
My partner has him in custody.
Мій напарник затримав його внизу.
Я тебе не розумію.
Гадаєш, тільки ФБР ганяється за цим хлопцем?
You think the FBI are the only ones on this guy? I mean, come on.
Ти що?
Come on, he's dabbling in government checks here.
Він підробляє державні чеки. Ми кілька місяців за ним стежимо.
I've been following the paper trail on this guy for months now.
Може, забереш зброю від мого обличчя?
Hey, you mind taking that gun out of my face? Please, really. I mean, it makes me nervous.
Трохи нервує.
We see some good.
Покажи документи.
Yeah, sure.
Добре.
Take my whole wallet.
Бери весь гаманець.
You want my gun, too? Come over here, take my gun.
Пістолет теж віддати? Підходь, бери.
Hey, look, just do me a favor.
Слухай.
Take a look outside.
Будь ласка, визирни на двір.
Look out the window.
У вікно визирни.
My partner's walking him to the car as we speak.
Мій напарник веде його до машини, доки ми тут розмовляємо.
Look.
Старий мало не впісявся, коли я влетів у двері.
Old guy almost pissed in his pants when I came through the door.
Вистрибнув із вікна просто на дах моєї машини.
He jumped right through the window onto The hood of my car. Hey, Murph. Yeah.
Гей, Мерф.
Call the LAPD again.
Що?
I don't want people walking through my crime scene.
Подзвони ще раз у департамент поліції. Не хочу, щоб місце злочину затоптали.
I didn't expect the Secret Service out.
Не думав, що розвідка розслідує такі справи.
Don't worry about it.
Не бери до серця.
Well, what's your name?
А як твоє ім'я?
Hanratty.
Генретті.
Carl Hanratty.
Карл Генретті.
Mind if I see some identification?
Можна побачити документи?
Можна.
Never can be too careful these days.
За теперішніх часів не можна бути надто обережним.
Well, tough luck, Carl.
Співчуваю. Не пощастило тобі.
5 minutes earlier, you would have landed yourself a pretty good collar.
На 5 хвилин раніше і ти б заслужив медаль.
It's all right.
Та нічого, на 10 секунд пізніше я б тебе застрелив.
10 seconds later, and you'd have been shot. Mind if I come downstairs with you?
Ти не проти, якщо я спущуся з тобою?
I gotta take a look at this.
Хочу на нього глянути.
Sure thing. Just do me a favor and sit tight for a second while I get this evidence down.
Давай. Тільки зроби послугу, посидь тут хвильку, доки я знесу докази вниз.
Maid walking through here and making the bed.
Не хочу, щоб сюди зайшла покоївка і застелила ліжко.
LAPD should be here any sec. Wait.
Поліція от-от приїде.
Стривай.
Your wallet.
Твій гаманець.
You hang on to it for a minute.
Нехай побуде у тебе.
I trust you.
Я тобі довіряю.
Розвідка. Чорт.